Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє заняття пропоную почати з вправи з олівцями. Це нейрогімнастична вправа. Повторюйте все, що ви побачите на екрані. А наступне завдання буде на розвиток логіки і уваги. Приємного вам перегляду!
Що переплутав художник? Що неправильно на цьому малюнку? У свині не такий хвіст. Що неправильно на цьому малюнку? Морква не буває синього кольору. Що неправильно на цьому малюнку? Зайці не мають рогів. Що неправильно на цьому малюнку? Яблука не ростуть на ялинці. Що неправильно на цьому малюнку?
Жаби не бувають синього кольору. Знайди зайве. Що тут зайве? Тут зайва квітка, тому що всі інші – це тварини. Що тут зайве? Тут зайвий песик, тому що всі інші – це меблі. Що тут зайве? Тут зайвий банан, тому що всі інші фрукти червоного кольору. Що тут зайве? Тут зайва буква А, тому що всі інші – це цифри. Що тут зайве? Тут зайвий лев, тому що всі інші риби. Підбери логічну пару. Підбери логічну пару до слоника. Це крокодил, тому що вони тварини. Підбери логічну пару до футболки. Це шорти, тому що вони одежа. Підбери логічну пару до виделки. Це ложка, тому що вони столові прибори. Підбери логічну пару до санчат. Це ковзани, тому що це засоби для зимових розваг. Підбери логічну пару до сонечка.
Це місяць, тому що вони небесні світила. Знайди відмінності. Знайди три відмінності. Сонце, яблуко і замок. Знайди три відмінності. Качка, жабка і пташка. Знайди три відмінності. Прапорець, курка і корова. Продовж послідовність. Яка фігура наступна? Червоний круг. Яка фігура наступна? Великий квадрат. Яка фігура наступна? Жовтий квадрат. Яка фігура наступна?
Великий круг. Яка фігура наступна? Жовтий круг. Молодець! Ти впорався з усіма завданнями. До нових зустрічей!
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре. До побачення!